Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Журналісти Народного контролю вирушають разом з рятувальною службою на інспекцію міських берегів річки Південний Буг. Ми подивимось, наскільки вони готові до відкриття пляжного сезону. Будьте обережні, не забувайте забухи. Будьте обережні. Погода не для купання, тож на Хмельницькому міському пляжі мокро та безлюдно, але згодом кілька тисяч містян смажитиме свої спини біля південного бугу. Тут, звісно, нема лібу, красені рятувальників лише двоє. Вони чатуватимуть на вишці на сусідньому березі рятувальний катер та станція водолазів 300 метрів зони відпочинку. рясно всипані піском з недоліків туалет. Його міська влада вже обіцяла нам зробити, можливо, наступного року. Туалет в парку молодіжний поблизу пляжа. Теж власне, зараз виготовляється проєкт «Кошторисна документація. За якість води тут відповідає лабораторний центр. Запевняють купатись безпечно. По мікробіологічним показникам відповідає санітарним вимогам. Також в мене є останнє дослідження санітарно-хімічних показників. Вода відповідає санітарним вимогам і дозволяється використовувати для рекреаційних потреб, в тому числі для купання. На цьому безпечні місця для купання у місті закінчились. На місцевих ставках на протязі у 2015 році втопилося четверо осіб. повністю підготовлений. Це тут міський пляж. Одне єдине місце, яке обстежене, підготовлений паспорт пляжу. Дно обстежено, вимірно всі глибини виставлено буї. Пан Юрій вже 12 років рятує необережних хмельничан на південному бузі. Кілька разів у день мусить долати відстань у 12 кілометрів. Раніше були весла, а зараз моторний човен. Та деколи навіть з такою підмогою встигнути нереально. Перша бухта саме так називають містяне заплаву, де з дна стерчать гілки, і колись була тарзанка. Далі по курсу приватний сектор і своїми власними пірсами. З них стрибати у воду категорично заборонено, адже ніхто не знає, що ж на дні і яка глибина. У тут дуже багато дітей на цьому пірсі і дуже багато купається. Тут ми написали навіть на скатах, бо таблички збивають купатись заборонено. Буквально в тому році втопився молодий чоловік. Тут дуже багато віддихають людей, які тут поблизу живуть. Гречанський міст мека для екстремалів і самогубців. А да, звідси пригають. Я перед тим як виходити, даю сигнал, щоб ніхто не пригнув на мене або нічого не кинули. Бо буває, що пригають прямо перед лодкою. Ще більшої біди роблять собі люди, які лізуть у воду на місцевих ставках. Тут таблички купати заборонено, адже у водоймах займаються промисловим рибальством. Вносять туди деякі речовини для підгодівлі риби. і Звичайно що це впливає на здоров'я, може бути вплинути на здоров'я людини. Додаткового пляжу для хмельничан поки не планують власне, як і збільшувати штат рятувальників, бо у влади, як завжди, нема грошей і є інші проблеми. Тож нашим містянам хочеться нагадати доволі банальні речі. Правила безпеки вигадання. <дали>, аби зберегти життя. Шануйтесь, Марія Турчина, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.